Так, всім привіт, друзі! І сьогодні ми, рибаки UA, поміняли вже наш нік. Друзі, як завжди, починаємо з цього чудесного місця. Дивіться на цю красу. Взагалі, як красиво. Зараз, друзі, ми позакидаємо ось тут ось це все. Я перейду туди і тоді включусь. А так, друзі, ми скоро знімемо обзорчик на наш спінінг, катушку і все остальне. А зараз bye. Так, друзі, я тут вже позакидав. Ми йдемо звідси. Десь туди. Ох, друзі, зараз такий теплий вечір. Як будто ще літо, але вже осінь. Вже робиться зимніше, щука робиться активнішою. Рибалочка. Ух, друзі. Круто. Я вже сьогодні був на рибалці. У мене вже два рази щука брала сьогодні. Але, як бачите, я вже вставив фотки. А так, нема що вставляти. Друзі, я вже підходжу до того місця, до якого ми направлялись. Уф. Друзі, якщо вам буде цікаво показати, які в мене є твістери, самий уловистий, самий неуловистий і такий середній. З вас 10 лайків і буде. Так, друзі, зараз я тут позакидаю. Опа. Хто почув, той почув. Там скинула щучка. І так, друзі, я трішки переболів, в мене грип. Але, друзі, це мені не заважає зняти для вас круте відео. А зараз я тут позакидаю, якщо щось буде, я обов'язково вимкнусь. О, так, друзі, зараз я щось планую поміняти ось цього твістера на іншого. Він сьогодні проявив гарний актив. Ну, я дві щуки. О, одна ось тут, якраз отут вибрала, друга ось там, я покажу, ну, на тій стороні. Я покажу це обов'язково. Так. Зараз я зніму. Друзі, якщо вам буде цікава рибалка на воблери, чи на віртушки, чи на блешні, пишіть просто. Я це обов'язково зроблю. Так, щоб не спалити, скоренько тут стою. Так. Подивлюсь. Так, візьмемо цього. Угу.
Зараз, друзі, я покажу, якого я беру. Тут ми беремо ось це. Вже насаджено є такий самий, але я переставлю. Не туди кину. У мене тут все розсортировано, друзі. О, так. Зараз я покажу. Так, секунду. О, ось такого твістера беремо. Ось такого. Зараз, друзі, я поки що ввімкнусь, я його насаджу. І тоді вімкнусь. Так, друзі, я його насадив. Я завжди такого вставляю, бо не хочу, щоб був горбач. Ось такого. Ось. Зараз я все закриваю. Зараз швидко чекаю його. О, да, друзі, я поки що насаджував оцього твістера. То той. Ой. Ще скинулась там одна щука, коротше. Я вам цього не встиг зазняти. Ну, я вам це розкажу. Так, все, я насадив. Свій рюкзак. Так. Зараз я почну закидати ось тут. Якщо щось буде, я вимкнусь та перейду на ось ту сторону. А зараз bye. Так, друзі, я позакидав ось тут. Щось тут нічого не бере. О, да, і до речі, ось тут стояла щучка, ось тут. О. Вона мене хотіла взяти, але не щось не взяла. У мене щось так щуки не хочуть брати, що капець. Я вже так давно щуку ловив. Ух. Як тут недобре проходити в цьому ділі. Отут ще й, до речі, десь є скло. Опа! Стояла маленька щучечка. Це я ж добре бачив, це дуже добре бачив. Так. Так. Друзі, ви, можливо, хочете ще спитатися, куди пропав оператор? Він же ж був взагалі вчора. Ну, оператор пропав. У нього зараз є справи. Ну, не переживайте, оператор повернеться. Ми, можливо, завтра вже з ним запишемо відео. Гляньте, який вечір красивий. Уф, просто.
А в нас тут кажани. Так, друзі, зараз я позакидаю ось тут. Перейду на цю сторону. І тоді буду знімати. А зараз, як завжди, bye. Поки я переходжу цю сторону. Я не розумію, чому я цього твістера раніше не одягав. Я його десь так само недавно купив. Але мені щось спочатку не сподобався. Я думав, ай, хай ну так буде. Зараз мені так не сподобався у воді. Ось зараз я вам покажу, як він виглядає. Ой. Друзі, я вже прийшов нарешті. У мене були справи. Коротше, друзі, така справа. Тут так щуки скидаються, що капець. Вона ось там, друга на центрі і третя аж ось там під курчом. Ось там. Я не знаю, куди закидати, що робити. Ну, друзі, будемо надіятись на краще. Друзі, для вас це пройшла як будто одна секунда, а для мене як ціла вічність. <laughs> Бо я ще допомагав ось тут у нас. Біолог живе, треба допомогти. Ну, в общем, друзі, так. Зараз я тут позакидаю і увімкнусь. Якщо щось буде, а ще зараз ще на другу сторону перейдемо, там ще позакидаємо і буде кінець відео. А зараз до зустрічі. Ох, друзі, але мене щука тільки що брала, капець. Треба докручувати, коротше. І закидати заново. Але там щука бахнула у мене. Йолки-палки, якби був би оператор, він це б записав. Ну, мені самому дуже погано. Оператор вже завтра буде, а я зараз буду закидати, якщо щось буде, увімкнусь обов'язково. Так, друзі, зараз я вже ось тут позакидав. Зараз ми йдемо на цю сторону, уже дуже. Ну так, на камері темніше, ніж в реальності, але. І так не темно, і так темно. Зараз ми туди скоренько йдемо, коротше. Зараз переходжу вже, переходити мостом не буду. Просто піду. Та все. Але я зараз якраз перейду. О! О! Ото, друзі, називається гриб. У мене гриб, а я хожу по земнющій воді. Ну, в общем, друзі, зараз я дійду туди, я вімкну камеру, а зараз bye. Так, друзі, я знаю, що на камері зараз може тільки буде видно тільки небо і ще, можливо, щось. А зараз доволі так темненько. Темненько. Коротше, друзі, тут я вже додому. Ось тут вже закидати я не буду.
Бо мені потрібно йти додому. Фух, друзі, і, до речі, мене там знову щука брала. Уф. Щоб на камері це передалося, я вам зараз це зазніму. Максимально. Гляньте просто на заставку. Хопа. Просто. Як... Ну, зараз темно, до речі. Темно. Йду я додому, що за мене вдома не переживали. А ви, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд відео. І до зустрічі.